У відповідності з завданням, визначеним урядом України, ДСНС, спільним Міністерством оборони, Генеральним штабом Збройних сил України, організовано проведення заходів з допрацювання спеціалізованого програмного забезпечення загальнодержавної автоматизованої системи сигналізованого оповіщення в частині реалізації функціоналу щодо передачі сигналів повітряна тривога з диференціацією за районами у всіх регіонах держави. У разі загрози ударним БПЛА тривогу оголошують лише в тих районах, де є реальна загроза, а не по всій області. З цією метою було підготовлено розпорядження начальника обласної військової адміністрації з доручення начальника головам громад районів щодо обладнання системи сирени оповіщення відповідними приладами. Станом на сьогодні в області майже маємо 260 сирен оповіщення, які підключені до програмного забезпечення територіальної автоматизованої системи сигналізованого оповіщення. Вжиті заходи в повній мірі дозволяють забезпечити оповіщення про повітряну тривогу по районам області. Перехід на оповіщення по повітряну тривогу по районам заплановано з 1 вересня цього року. З 27 по 31 серпня буде проходити тестування даної системи, як вона працює по відповідним територіям. Нарада з фахівцями, хто чергує на пункті при начальника військової адміністрації, проведена. Відповідно, необхідно розуміти, що на даний час буде в телеграм-каналах інформація йти. Не Кіровоградська область повітряна тривога, а буде йти інформація: увага, Кропивницький район, повітряна тривога, або увага, Кропивницький район, відбій повітряної тривоги. Тестування в робочому режимі буде при наявності загроз. Тобто БПЛА залітає, допустим, в Олександрійський район, включати Олександрійський район. Якщо залітає в Голованівський район, включати Голованівський район. І подивимося, як вона працює. На даний час можливість, технічна можливість є. Сирена обладнання датчиками, і він виведений на пульт чергового, оперативно-чергового начальника пункту голови обласної військової адміністрації, відповідно, тому що, розумієте самі, залітає в нас в область протяжністю, ну, протяжно, і залітає дрон Голованівськ, тривога йде в Світловодськ. Відповідно, ну, бажання Генерального штабу, щоб воно працювало по районам. Питання було почати його раніше, але ми допрацювали цю систему і на даний час ми готові до її функціонування.